Єй! А яку ж букву ми спіймали? Це буква А. Давайте відкриємо широко наш ротик. А. Губки, зубки не заважають. Звуки буква голосні. А. А що ж починається на А? Яке слово? Ананас, акула. Починається на А. Цікаво, може, зараз ще яка-небудь буква буде? Я в своїх чарівних окулярах уважно дивлюсь. І ви теж дивіться, якщо побачите, плескайте в долоньки. Щось бачу, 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 бачу. Давайте зловимо, спіймаємо. А! О, яка це буква? Так, ви праві, це буква О. Ротик кругленький. О! Нічого не заважає. Ні губки, ні зубки, ні язичок. Звуки буква голосні. А які ж слова починаються на О? Огірок, окуляри.